Друзі, підписники, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, отримали ще насіння соняшника від компанії Євросем, друзі. Отримали зараз євролайтинговий гібридик. Е, Будемо сіяти його перший рік. Гібрид називається Пегас. Кортева протруйник. Ну, протруйник е, в компанії Євросема в цьому році на всьому насінні Кортева. Так що тут, в принципі, немає ніяких питань. Протруйник бомбезний, фунгіцид, інсектицид, оно, антистреси, мікроелементи. Так що я думаю, що по протруйнику і насіння питань ніяких не буде. Що хочу сказати по соняшнику від компанії Євросем. Сіяв я Старк. В цьому році будемо сіяти, друзі, три гібриди від компанії Євросем. Буде Старк, Пегас і Авалон. Зараз діє знижка на все насіння соняшника за промокодом «Шалений тракторист» мінус п'ятнадцять відсотків. Хто хоче замовити, можете дзвонити на гарячу лінію. Номер телефона буде в описі Євросема, можете через мене замовляти. Також, друзі, зараз діє е, знижка на Авалон. Купляєте п'ять мішків і більше, в подарунок отримуєте двадцять літрів ацетохлора. Купляєте одинадцять мішків або більше, в подарунок один літр геліантексу і п'ять літрів прилипача. Ну і переходимо, друзі, до відкривання одного мішечка Пегаса євролайтингового. Давайте оцей крайній відкриємо. Кіна не буде, да? Дивіться, яке насіння. Я мішек, мішечок відкрив при вас і показуємо. Отак. Ну, насіння, звісно, ух. Дивіться, яка краса, пузате. Гарнюще, звісно, насіння. І чувствується вага його, головне. Так що, хто сіяв, друзі, Пегас, коментуйте, як вам. Ну, я думаю, що все насіння компанії Євросем, друзі, в цьому році буде набагато круче, тому що новий протруйник, а це дуже ключове таке питання. Тому що мало насіння соняшника, де протруйник є інсектицид, фунгіциди в основному є. А тут повністю комплексне, то я думаю, що буде все добре. Так що, хто хоче замовити, друзі, насіння соняшника Євросема, Пегас, ось я показав відео. Хтось може з округи хоче, можете приїхати подивитися на насіння, замовити і будете мати бомбезний врожай. І все буде добре. Всім пока-пока.